Почну цей відеоогляд з моєї улюбленої пеларгонії, яку я так довго чекала. Придбала її ще в березні і от нарешті дочекалась перше цвітіння. Євгаліна Уланова. Потенціал квіточки дуже великий, мені здається, її, правда, треба пересадити в більший об'єм. Думаю, що вона може видавати набагато більші і гарніші ще суцвіття. Потім за нею йде квіточка Юполонез. Радує мене за цей сезон вже не вперше, але мені дуже сподобалося, що ця квітка тримає, напевно, місяць часу своє суцвіття. Дуже яскрава, вражає своєю красою. Наступна квіточка зонартиковий гібрид – це Ханна Новіс. Мені дуже подобались перші її цвітіння, а зараз чомусь, мені здається, швидко почала сушити бутони. Ну, а це всім відома Пак Віва Мадаліна. Правда, на сонечку в неї вже стали такі загорілі квіточки. Тут було набагато більше суцвіть, я вже їх почистила. Наступна красуня, яку треба пересадити в більший об'єм, це є королівський шиповник. Дуже гігантська квітка, на жаль, знаходиться в малому об'ємі і трішки почала сушити. Але я виправлюсь. Ну, а це дуже схоже. Схоже на попередню квіточку. Вона називається майська роза. Якщо чесно, то можна було придбати один сорт. Тільки тут трошки більші бутончики, але колір, можна сказати, один і той же. Ну, от, от це улюблениця багатьох Еммануель. Тут можна без слів. Теж хоче трішки більший об'єм. А ця квіточка вже цвіте, напевно, півтора місяця, династія Даджі.
Ну і скоро у нас зацвіте у мене і вдохновення. Дуже гарно на початку розпуску. Ну і, напевно, це вже третій тиждень відцвітання. Ну і останька маленька, маленька красуня Лотта Лумберг. Вогняна красуня.